Доброго ранку! На каналі Файні квіти. Городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять четверте та двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять четверте квітня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Це четверта фаза і майже завершується вона. Можна сіяти насіння редиски, редьки, дайкону та інших коренеплодових овочів. Гарний час для праці з розсадою. Пікіруємо, перевалку робимо, пересадку, а також висаджуємо розсаду в теплиці. Для пересадки кімнатних рослин дуже гарний час, для поливу та підживлення рослин органічними добривами. Але це знак стихії води, тому не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять четверте квітня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять четверте квітня. Сьогодні, будь ласка, не використовуємо для харчування консерви, гострі, борошняні, м'ясні, солодкі страви, чорний чай, каву та алкоголь. І будьте дуже обережні з ліками. Але що ж можна приготувати смачного? А готуємо будь-яку рибу, морепродукти, морську капусту, молоко, сири, гречану кашу готуємо. Доступні овочі та фрукти всі можна використовувати для приготування смаколиків. Використовуйте також вітамінну зелень для приготування салатів. Їжте різні горіхи, родзинки, гарбузове та соняшникове насіння. І додавайте до різних страв прянощі. Пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, двадцять п'яте квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен після дев'ятої години двадцять п'ять хвилин ранку. Увечері з двадцять першої години тридцять одної хвилини починається напружений, такий стресовий час, час Гекати, перед народженням молодика. Тому з десятої години ранку і до двадцятої вечора достатньо весь світовий день можна посадити часник та цибулю. Якщо дуже-дуже треба, то можна ще використати час для посіву насіння зернових сидератів. Розсаду не турбуємо, нічого не саджаємо. Поливати рослини можна до дев'ятої години ранку, поки що будуть працювати енергії стихії води. А в стихії вогню уже поливи не рекомендуються. Підживлення небезпечні в час стихії вогню, тому що Овен – це у нас стихія вогню.
Але можна проводити якраз в стихії вогню обрізку саду, можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, все це буде проходити добре. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять п'яте квітня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це день, коли місяць знаходиться в знаці Овен, а Овен відповідає за голову. Тому, будь ласка, не використовуйте для харчування міцний чай, каву та алкоголь. Хоча буде здаватися, що голова болить і можна трохи чогось випити і буде краще. Навпаки, будь ласка, бережіть голову. А що ж приготуємо для здорового, е, життя, для здоров'я нашого тіла? Ті, хто їсть м'ясо, будь ласка, використовуйте для приготування м'ясо нежирної птиці. Готуйте рибу, морепродукти. До речі, використовуйте висівки для видалення шлаків. Саме в овні це дуже гарно буде проходити в нашому організмі. Обов'язково у вашому меню повинні бути лимони. І всі доступні овочі та фрукти, які у вас є, і обов'язково вже є достатньо вітамінної зелені, додавайте до будь-яких страв вітаміну зелень. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, удачі вам, миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!